Вітаю на каналі ЄЖитло, і сьогодні покажу вам стильну та затишну квартиру в ЖК West Towers, місто Ужгород. Знаходиться квартира на сьомому поверсі з дев'яти, має загальну площу сорок один квадратний метр, складається з кухні-студії, балкону, житлової кімнати, передпокою та санвузла. Розпочнемо із основних привілегій даної квартири, що дану квартиру робили власники для себе, тобто всі меблі заказувались під а, конкретного клієнта, і це все, як ви бачите, виконано у досить гарних тонах. Стилістика підібрана також досить добре, якісні матеріали. Якщо ми говоримо про кухню, це ейч пі ел панель на стільниці, фарбований ем де еф, якісна техніка. По техніці, як ви бачите, також майже все присутнє. І холодильник Samsung, тут у нас мікрохвильова Samsung, є посудомийна машина Bosch, варильна поверхня Whirlpool, витяжка італійська. І все, як ви бачите, гарно поєднано в тонах. По меблях на кухні, в кухні студії, я би сказав би, диван компанії Blest. Так само і ліжко в даній квартирі, двохспальне також компанії Blest. Розділено на е, декілька зон. Як ви бачите, зроблено такий стіл бар-стійку на три персони, і він плавно переходить у відпочинкову зону. Тут же у нас телевізор, два телевізора, до речі, в квартирі. А, така тумба є і сам диван. До речі, він розкладний. Також величезним плюсом є те, що в даній квартирі є балкон, на якому ви зможете відпочивати, пити ранкову каву, ось, читати книги і просто насолоджуватись краєвидами. Покажу вам зараз види з вікна. По житловому комплексі West Towers це комплекс закритого типу. Ось ми з вами бачимо, як відбуваються роботи по е, оздобленню, я би сказав би, двору. Це все триває, ця робота. Наразі ось ці бетонні плити – це підземний паркінг. Тут буде в'їзд, там виїзд або навпаки. І це все буде оздоблено ландшафтним дизайном, зонами відпочинку і так далі. Всього на території сім будинків. Повертаємося до квартири. До речі, тепла підлога присутня по квартирі. Два кондиціонера компанії Samsung. Один а, в кухні студії, інший у житловій кімнаті. Зараз покажу ще раз вам курс, як ми то все, все з вами і починали. Тут шафа дзеркальна повністю. Можна буде займатися фітнесом або, або просто перед виходом на вулицю дивитись на себе. І тут також дзеркало. Тут у нас шафа купе, тут у нас звичайна шафа.
Вхідна група. У передпокої, як ви бачите, є відкрита зона для роззування і дві шафи. Тепер з вами дивимося санвузол. В санвузлі дзеркало з підсвіткою, умивальник тумба, бойлер, унітаз інсталяція, пралка компанії ел джі, досить, до речі, гарна пралка, якісна, безшумна. Далі тут, е, такий, е, таке прикольне рішення – це, е, шафка для брудної білизни. Показувати, що там всередині, не буду, бо не знаю що. Але ось так вона відкривається, кладете туди білизну і закрили собі. Сушка для рушників і ванна з перегородкою скляною. Також гарним рішенням є, як ви бачите, ось такі полиці, тобто для шампунів, для гелів для душу, для різних ваших речей місце є. Йдемо далі. Житлова кімната. Ось. Тут присутнє ліжко сто вісімдесят на двісті. А також комбіноване освітлення. Є підсвітка, е, зони, е, як ви бачите, штор. Ось також кондиціонер Samsung, центральне освітлення і бічне приліжкове освітлення також присутнє. Далі шафа на всю ширину даної стіни і телевізор також Samsung. Всі вікна панорамні в квартирі, це вам гарантує постійний потік світла у вашу квартиру, затишок, тепло і приємне проживання у ній. Ось так. Поруч дитсадки, школи, все, що треба поруч. Також дану квартиру при потребі можна придбати за програмою «ЄОселя, єВідновлення». Заакцентую вашу увагу, що тут буде продаж від фізичної особи, тому податки будуть дванадцять відсотків. Е, також, е, скажу важливу річ, що, е, як я вже казав на початку відео, що всі меблі і техніка робились під себе, ремонт в тому числі, і, е, в ціні вісімдесят тисяч все залишиться так, як є. Ось така гарна квартира, місто Ужгород, ЖК West Towers. Е, продається квартира сьогоднішнього дня. Запрошую вас телефонувати в номері. Номер телефону є в описі, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої перемоги.